Як психоаналітик визначає, що його відвідувач насправді хворий? Дуже просто. Тільки закінчений псих платитиме сто баксів за годину. Дві старенькі заблукали в лісі, збираючи гриби. Плутали, плутали, зовсім сил вибилися. Раптом бачать, на галявині прапорщик сидить. Вони до нього. Служивий, ми на станцію правильно йдемо. Ну де правильно, бабуся, де правильно? Колінки хитаються, ступня ставиться нечітко. На пляжі відпочивають дві родини. Одна католики, інша протестанти. Біля води грають їх діти, хлопчик і дівчинка. Оскільки вони зовсім малі, то батьки роздягли їх повністю. І раптом дівчинка каже: ніколи б не подумала, що між католиками та протестантами існує така різниця. Тетяна запросила Миколу до себе додому для знайомства з батьками. А тут, як назло, Миколу починають мучити гази у животі. І ось сидять вони всі за обіднім столом. Під столом сидить великий підбуль Чікет. Сім'я їсть, усі мовчать. Раптом у Миколи вирвалася невелика порція газів із характерним гучним звуком. Батько Тетяни, почувши це, злісно сказав: «Чікет, вийди з-під столу, хутко!» Микола думає: добре, всі думають, що це пес пустив шептуна, отже можу пустити ще. Микола випустив ще порцію газів. Батько Тетяни знову каже: «Чікет, зараз же вийди з-під столу». Микола думає: ну все, зараз випущу всі гази і не буду мучитися. І випустив усі свої гази із гучним звуком. Батько вже встає. «Чікет, виходь з-під столу, а то це серло тебе зараз обробить». тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. З ес ер ес ер до Англії приїхав з гастролями якийсь академічний театр. Дав пару-трійку вистав, але інтерес у двору її величності викликав головним чином рідкісний талант одного з акторів. А саме, робити статевий акт точно, як і будь-яка знаменитість. Зацікавилася цією властивістю королева і запросила парубка продемонструвати свої здібності. Василь, а зроби це як Наполеон. Василь робить і виходить точно, як у літописах описано. Василь, а давай як Людовік чотирнадцятий. Василь робить, і королева у захваті. Ще багато всього за ніч вони перепробували, і ось під ранок знесилена королева просить його. Василь, а просто як звичайна людина ви можете? Ні, ваша величність, не можу, я імпотент.